Друзі, доброго дня! Зараз подивимося будиночок на березі отакої річечки. Город, на жаль, не йде до річки, але хвилини дві-півтори і я йшов від двору до цього місця такого гарного. Отак будиночок виглядає. Збоку хатка продається, теж можливо викупити. Оце вулиця така. Забор.
Чуєш, Міша, а це вікно в тебе було закріплено там у комнаті? Оце що, оце що закривається у, у цьому.
Далі.
Ти його так просто притулив, чи, чи воно було в тебе закреплено? Ну, бо воно випало і вбило.
Будиночок цегляний, обложений плиткою.
Ну, я поставила би. Ні, тут звідси оператор.
Черешня здорова.
Вон.
Далі горішок молодий.
Да, ти, мабуть, е, це, от, от, от тоді то, е, вікно відкривали, а це вийняв його і не, і не закрутив його, не закріпив. Угу. Ну, нічого, скло, скло тобі виріжеш ще шибки такі.
Навіс такий.
Да?
Віранда.
Нічого, не те, що чоловік дивиться приїхав.
А туди прикриває підріз потрохи.
Угу.
Погріб.
А,
Не ходив туди, ну, кажуть, нормальний. Коридор. Вхід на горище.
да, вікно двері відкривали таке вікно, а він його притулив там і закрутив, не закрутив.
Перша кімната така маленька, невеличка. Тут конвектор стоїть, газ заведений в будинок, як ви бачили. Це кухня. Люди тут жила жінка літня, зараз рідко приїжджають на дачу. Вирішили продати.
Скажіть, а що вода в криниця є чи нема? Бо я не...
Вода, ну оце по сусідству там треба буде, якщо, да, то колоночку.
Ага, криниця.
Якщо схо- будете це, то можна буде скважинку та трубу втягнути, підключити.
Криниця коло сусідів.
Да. Да.
І друга кімната отака.
Ну, тут зимою теплесенько, вони як це.
Отак. Опалюється грубою або конвектором.
Да, чуть-чуть тако це, да, чуть-чуть тільки кидають, воно пару поліниці, воно так хорошо нагрівається, ця грубка.
Поняв?
Це.
Так, дивимося на дворі ще. Така літня кухня, але вона закрита, не можемо ключа знайти. Перепробували все. Тут отакий дворик. Тут якийсь сарайчик отакий. Тут хлів. Друзі, через дорогу від будинку річка Гірський Тікич. Ви вже бачили її на початку. Зараз я перейду до неї і покажу ще раз вам і розкажу по будинку. Це так ззаді. А такий город здоровенний. Аж туди йде. Загальна ділянка сорок п'ять соток. Отак ззаді виглядає. Також, самі розумієте, люди приїжджають не часто. Зараз весна, після зими тут є що прибирати. Все, зараз піду до річки, більш детально вам розповім про будинок.
Друзі, подивилися будинок. Доволі непоганий, невеличкий. Не знаю, як по ціні. Зараз ціни ці самі бачите, які. Ділянка там або сорок п'ять, або п'ятдесят соток, точно не пам'ятають. Опалення пічне і газовий конвектор. Вода криниця біля сусіднього двору, одна на двох. Виходить будинок, зверху йде вулиця, отам. Вон йдуть хати. І будиночок ось чуть-чуть другий, його не видно, але він через одну хату від цього місця. Земля вся приватизована. Ціна п'ять тисяч. Торг присутній. Річка називається Гірський Тікич. Дуже таке тихе, затишне місце. Приємне. Хочу нагадати вам, що якщо ви щось продаєте і, можливо, хочете надіслати нам свій огляд безкоштовно, без всяких комісій, будь ласка, присилайте, я викладу на канал, можливо, хтось комусь сподобається. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть, що думаєте, і гарного дня вам.